Усім доброго здоров'я! Сьогодні 1 січня 2023 року. І як бачите, бджілки знову вийшли на обліт. Не знаю, наскільки це точно, але температуру показує 14 градусів. Ось такий активний літ бджіл 1 січня. Я ще за свою практику більше ніж за 30 років такого не пам'ятаю. Немає жодної сім'ї, яка б в тій чи іншій мірі не розпочала обліт. Ось ви самі можете спостерігати. Усі сім'ї вийшли на обліт. Видно і в першому ряду, і в другому, і в третьому. Сьогодні, правда, я вже трохи переживаю, щоб бджоли не почали вирощувати розплід. Тому що 1 січня це трохи зарано. Ще якщо 1 лютого розплід це не страшно, то 1 січня трохи ранувато. Тим більше, що не тільки бджілки, а ось і квіточка кульбабки неподалік від пасіки також вирішила, що настала весна. Вітаю всіх з наступившим уже 2023 роком. Бажаю здоров'я. Раніше бажали, щоб бджоли роїлися. Сьогодні я навпаки бажаю всім, щоб бджоли не роїлися. Гарних медозборів. І головне, якнайшвидшої перемоги над агресором. Слава Україні!